Американському конгресі цими днями розгорнулася справжня лобістська атака на підтримку України. Десятки волонтерів за сприяння деяких законодавців переконують сенаторів підтримати законопроект за номером двадцять вісім двадцять вісім, який передбачає широку підтримку України. Спробували себе у ролі лобістів і українські комбати-нардепи Тетерук, Семенченко і Береза. Більше знає Олексій Кузьменко.
Лідери української діаспори та американські експерти зібрались на круглий стіл на підтримку законопроектів про надання зброї Україні. Вони чекають своєї долі у Сенаті та Палаті представників США. Усі присутні на події – однодумці.
Our military assistance,
Військова допомога США Україні, на мою думку, це одночасно провал і безчестя.
Звучить теза: військова допомога Україні і коштувала би американцям усього нічого, і взагалі стала б ледь не найраціональнішим вчинком Пентагону.
the amounts are not trivial.
Три мільйони на місяць на засоби спостереження за дотриманням припинення вогню, чотириста мільйонів доларів на оснащення та підготовку чотирьох мобільних бригад, оновлення українських В П С – це ще чотириста мільйонів, і ще сто мільйонів на інтеграцію П П О України до НАТО. Загалом це мільярд. У порівнянні з іншими витратами США це дуже помірковано.
Інший експерт розповідає про важливість України.
Україна – це частина балансу сил у регіоні. Якщо Путін візьме Одесу, отримає двері на Балкани, а якщо це станеться, то докорінно зміниться стратегічна динаміка цілого регіону. Але боюсь, що США та чинна президентська адміністрація цього не розуміють.
Такі аргументи зрозумілі кожному із присутніх, от лише чинні американські сенатори та конгресмени на події відсутні, як і представники Білого дому. Натомість є законодавець колишній Гордон Хамфрі, каже, не розраховуйте на Обаму. Вже зараз у Конгресі більшість становлять прибічники надання Україні зброї. З ними треба активно працювати. А вже якщо обидві палати Конгресу ухвалять рішення дати Україні зброю, Білому дому доведеться погодитись.
Це постійна проблема у Конгресі. Сенатори, конгресмени втрачають концентрацію, бо йдуть від проблеми до проблеми. Треба створити спецгрупу по Україні у Сенаті. Подібна вже працює у Палаті представників. Треба заохотити сенаторів створити групу підтримки України. А для цього вам, усім присутнім, треба працювати із сенаторами, які представляють вас.
Це ще одне завдання для діаспори. Злагодженого лобізму від неї просять і українські комбати. Кажуть, у США зрозуміли, рівень військової співпраці США з Україною нікчемний.
Я був здивований і шокований тим, що е, Україна незалежна з дев'яносто першого року, А американське законодавство, що стосується України, залишилось десь в межах Холодної війни.
Без потужного лобі у Вашингтоні ситуацію не змінити, каже Юрій Береза.
Я вас закликаю всю діаспору Сполучених Штатів Америки об'єднатися і все ж таки стати основним лобістом держави Україна.
Налагодження роботи українського лобі – справа не одного дня чи навіть року. Між тим, допомога українським військовим потрібна негайно. На випадок, якщо вона не надійде, експерти малюють похмурі сценарії.
They will go in.
Вони підуть у бій, вони воюватимуть і загинуть, тому що у них не було тої ж протитанкової зброї, артилерії, необхідного захисту.
Олексій Кузьменко, Голос Америки.